Програмі "Лікар знає" на радіо Київ 98 FM.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції KyivFM, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу, і запрошуємо вас до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про інфекцію, яку більшість з нас асоціює із проблемами статевої системи, а між тим вона дуже підступна, вона може мандрувати нашим організмом і може вражати багато органів, зокрема і серце, і судини, і очі навіть. Отже, мова йде про хламідіоз. Ця інфекція, вона роками може бути, сидіти в організмі і не давати про себе знати, але при цьому руйнуючи наші органи. Власне, як протидіяти цьому тихому шкіднику, як виявити і як лікувати, про все це будемо сьогодні розпитувати у гостей студії. До нас завітав Анатолій Доровських, директор мережі клінік інтегративної медицини «Смартмед», лікар-реабілітолог та ерготерапевт, також професор і доктор технічних наук, а також Тетяна Ламаш, лікар вищої категорії, педіатр, гематолог, лікар народної медицини. Добрий вам день.
Добрий день.
Добрий день.
Хочу також зазначити і звернутися до усіх, кому і ця тема цікава, і хто має проблеми із здоров'ям, якісь непорозуміння, не можете зрозуміти, що відбувається. Отже, звертайтеся, будь ласка, до фахівців мережі клінік інтегративної медицини «Смартмед». У Києві, зокрема, працює дві клініки. Одна на Лютеранській, 16, це неподалік від метро Хрещатик, інша на Мостицькій, 9, це житловий масив Виноградар. Дуже важливо, усі, хто сьогодні і завтра до 18-ї години зателефонує і запишеться на діагностику, отримає 50% знижки на повне обстеження комплексне організму, в тому числі на виявлення причин хвороби. Отже, поспішайте, бо, як я тут з'ясувала перед ефіром, запис вже мінімум на 2 тижні закритий, тому, будь ласка, не зволікайте, особливо, якщо, як я вже казала, маєте якісь проблеми зі здоров'ям. 073 503 40 30 – це телефон, за яким варто телефонувати для запису. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Анатолію Васильовичу, те, що минулого понеділка, минулого ефіру ми з вами пропустили. Ви вперше, мабуть, за рік почали розмову не з подяки, але сьогодні ми виправляємося.
Пропустила. Да, давайте выскажем подяку нашим Збройним силам України за можливість сегодня сидеть в этой прекрасной студии, общаться с нашей чудовою аудиторією. Кожному воїну, який зараз боронить нашу батьківщину, ангела-хранителя, победы и живыми, здоровыми вернуться додому.
Ми з Тетяною Борисівною приєднуємося до ваших слів і вся наша команда. Отже, дякуємо, віримо і чекаємо з перемогою.
Давайте все-таки про хламідіоз. Розкажіть, що то такий за звір?
Ну, прежде, знаете, вот є таке захворювання артрит.
Що...
Ну, оно очень поширене такое захворювання. Багато народу там, ну, 40 плюс навряд ли кто там без жалоб на какие-то в опорно-руховом аппарате что-то там все хорошо, немає. А вот, на жаль, примерно 50%, приблизно 50% захворювання артрита, на жаль, это хламидиозный артрит, так называемый. Вот у нас была как-то пациентка, 6 років ее нам привезли, Настя, уже 8 месяцев дитина вообще не рухалась, не ходила, лежачая была, а у нее очень иммунка. Ми коли її діагностували, але, ну, кожні 20 хвилин перерву треба було робити, тому що дитина вже втомлювалася. Никак, зубы перестали расти. Ну, 6 років, это как раз молочные выпадали, это уже нормальные зубы шли. Никак. Выявили, а что такое? Она была при условии, что там в районном центре, там в больнице смотрели, в областном смотрели, в другом областном центре пытались зробить операцию на колени, не дала результата. Колени опухшие, красные, и уже батьки собрались лететь до Израиля. И попали ее, ну, так, к нам их знакомые направили, и начали разбираться: хламидиозная инфекция, хламидиозный артрит. Мы занялись, но мы выявили такую же хламидиозную инфекцию у батьків и у старшей сестры.
Ого.
Это врожденная была от батьків, врожденная инфекция. Когда проходил ребенок дитина родовые пути, было заражение хламидиозной инфекцией. Занялись дитиною, занялись этой инфекцией. Через 2 тижні вже дитина ходила, через 3 тижні вже бегала там в детском городке, лазила, и никаких питань не було.
Боже.
І так дитина, все нормально. Это хламидиозный артрит. Нам от доводилось як-то працювати, з птицефабрики було багато людей, там нам, ну, целенаправленно до нас направили.
Угу.
100% сотрудников были с хламидиозной инфекцией. Мы пізніше скажем, что за зверь, когда будем, почему тут с птицефабрики именно.
Угу.
И в селах вот многие жінки вот после 40 распухшие суставы хворіють. Частіше всего, от скільки ми дивились, это хламидиозный артрит опять.
Угу.
Ну, хламидии бывают разные, мы сейчас пізніше скажем. И это, если бы тільки суглобами бы закінчилась вся эта история. Это страдает вот за 20 років, більше, ніж за 20 років нашої праці, это как клініка ми працюємо 23 роки, Багато було сотні людей со стенами.
Угу.
Это коли плохо працюють сосуды, не витримують сосуды, вже кровоточ, разрушаются стінки сосудов, судин, вставляють трубочку, стени так звані. Вот 100% людей, які були у нас со стенами, всі були з хламідіозною інфекцією. Це було порушення зв'язано, якщо хламідійну інфекцію залишите, один стент поставили, пізніше інший стент, пізніше, ще у нас була людина, 11 стенов как-то стояло.
Угу. Ого.
То есть это такая инфекция, и еще и тоже, на жаль, и судинами дело не закінчується. Это и проблемы в легенях, это питання мочеполовой системы, это питання зору, очей. З очами дуже багато питань при хламідіозній інфекції.
Угу. Знаєте, я от коли весь час кажу про те, що якщо у вас щось незрозуміло з вашим здоров'ям, станом, звертайтеся в SmartMed. От зараз Анатолій Васильович якраз цей приклад навів, так, от з дівчинкою Настею.
Да.
Да? Не очевидно, бо коли нам болить зуб, то зрозуміло, що ми розуміємо, ми йдемо і лікуємо зуб.
К стоматологу.
Да. А от коли щось таке...
Вроде должны ортопеды займаться.
Угу.
И займались ортопеды в 4 больницах.
Угу.
Даже операцию на одном колене зробили, а ефекту нема. Потому що перша причина це був інфекційний збудник. І це дуже важливо, і як от з цим зверем.
Угу. Тетяна Борисівна, долучайтеся, зокрема, давайте, да, ви і продовжте, і наголосіть на тому, як потрапляє він в наш організм, бо знову ж таки ми знаємо тільки про цей статевий шлях.
Да. Ну, я давайте це питання, а потім трошки хочу доповнити по суглобам, тому що, знаєте, що дивно, при запаленні хламідіозному немає змін в аналізі крові.
Угу. Так, так.
І це перший показник. Не буде високої температури, може 37, не більше. Не буде скованість суглобів, як при інших захворюваннях.
Угу.
Ну, дуже часто натягують діагноз ревматоїдний артрит і лікуються гормонами і протизапальними засобами. У мене теж був такий випадок дівчини в лікарні, коли у неї боліли всі суглоби і боліли жили, вона так називала, боліли всі руки. Скільки не здавали аналізи, ревматоїдні проби, гострофазові, соя, ну, стандартні програми, нічого не знаходили.
Угу.
І тоді ще, це було років 20 назад, я коли працювала в лікарні, здали стандартні аналізи, появилися імуноферментні аналізи. Просто поздавали вже всі аналізи і імуноглобулін на хламідії. І такий сумасшедший титр хламідіоз. Лікування дуже шкідливе, я не буду зараз казати про лікування, але Саме цікаве було те, що не було зміни. Це було нам дивно, тому що дитина лежала в відділенні ревматології. І стався питання, якийсь ревматизм. Зрозумієте, це дуже і ставиться дуже неправильно потім діагноз. Треба якось витягувати.
Угу.
Тому треба при всіх незнайомих, незвичайних складах відлічати хламідії. І всі думають, що хламідії – це тільки статеві. Це один вид хламідія трахоматіс. На сьогоднішній день насчитується більше 15 видів хламідій.
Угу.
І то, що ми знаємо статевим путем, то можна хламідія трахоматіс просто отримати в звичайній бані, сауні. Тому що вона може жити на вологому поверхні протягом 2 доб. 18-19 градусів. Можна піти просто в туалет, рушничок взяти, а потім потрогати очі, потрогати десь слизові оболонки, і людина хворіє.
Угу.
І саме ще дуже цікаво, ми не можемо зрозуміти, коли це пройшло, тому що йде накопичування, тобто такий замідлений процес, і починається розмножуватися хламідії поступово, і потім появляється клініка незвичайних захворювань.
Ого. Угу.
І це дуже, дуже,
Через 5-7 років.
Угу. Угу.
да, і це дуже, дуже оце така інфекція, вона як ото паразити, ми не знаємо, коли їх ловимо.
Не знаю.
Є ще друга хламідія, яка передається повітряним путем. Це хламідія пневмоніалі від людини до людини. Ми бачимо дуже багато хламідій пневмоніалі у дітей. Дуже часто це студенти, учні, вчителі, вони носії. І оце коли ходять, я дуже багато розмовляю, приходить у мене хриплий голос, дуже багато. Та я говорю, то у вас хламідіоз, тому що особливість хламідії визиває запальні процеси, приводить до рубців.
Ого.
І тоді голосові зв'язки у нас хриплять, а не то, що багато людина розмовляє. Дивіться, скільки співають співаків. Співають і не хриплять.
І не хриплять.
Оця вчителька, якщо вона починає хрипіти, треба срочно проявлятися на хламідії у смартмеді. Далі є хламідії пситаци, то, що казав Анатолій Васильович, це орнітоз, і хворіють всі птахи. Зверніть увагу, якщо поїдете в село, на курочок, у яких на носику кажуть вавка, так бабці кажуть.
Угу.
Бачили, можливо, да, таке ушкодження, так як нарост. Оце нарости є хламідії. І отаке вона робить і всередині в нашому організмі. І людина може теж хворіти. І тому заражується просто повітряним путем, сідає на слизову оболонку носоглотки, лейкоцит захватує її і розносить по всьому організму. Ну це не проходить так швидко, поступово. Закладається ніс, періодично хрипить горло, вухи можуть закладати. Тобто погіршується слизова оболонка і на неї насідають все, що хочеш.
Угу.
І стафілококи, стрептококи, різні віруси.
Оці є основні інфекції, кажу, статевим і так, і може визивати різні захворювання.
Вот тут я сейчас додам чуток информации. Вот у нас, коли ми маємо дело с хламидией пситаци, очень часто она, в першу чергу, что поражается? Лимфоидная ткань, миндалины горла. А разрыхляются миндалины, а там дальше стафилококк, стрептококк все відчувають. І у дитини ангины, хронический тонзиллит. Вот по данным американских вченых, каждый третий, четвертый тонзиллит хроничный – це результат хламидиозной инфекции. Вы можете дальше там відрізать, пшикать, антибиотики давать, а ничего не будет, оно все время вертается. Если вы не уберете хламидию пситации с миндалин. Вот это дуже важливо, що хронічний, а хронічний тонзиллит, дальше хронічне захворювання нирок, ну і далі все по тексту.
Дивіться, я скажу чесно, ви мене налякали, тому що, зважаючи на кількість шляхів зараження, я собі думаю, ну, теоретично в кожного з нас це є.
Це на мені не хотіли вилякати.
Ну, правда.
Ну, процентів 70, хочу сказати.
Нет.
При огляді пацієнтів дуже багато.
Багато.
Дуже багато. Ну, просто...
Да. І ще ж можуть носії наші улюбленці, і коти, і собаки, і овці, і кури, що хочеш. Розумієте, да? Но особливо птиці – це хламідія
Особливо птицы.
Угу.
пситаци, захворювання орнітоз.
Поэтому канарейка в доме или попугай.
Ну, хочу сказати, що як дивимося, якщо пацієнт, людина слідкує за своїм здоров'ям, і нема інших хвороб, і дуже головне позитивний настрой, особливо зараз війну, то не буде та хламідія ціплятись. Ну, сам поперед вона може просто осісти і бути не в дуже великої концентрації, зрозумієте, да? Не розвинеться так сильно. Ну, поступово, якщо вона знаходиться, ну, ми не можемо знаходитися в всесвіті без ізольованої, да, капсулу ми не одіти. І тому вона поступово, це саме головне, вона розноситься нашими ослабленими лейкоцитами, ослабленими від вірусної інфекції, і розноситься, саме головне, то, що казав Анатолій Васильович, по судинам і суглобам.
Угу.
Це улюблене їх місце, де вони сидять. Що вони роблять з судинами? А ну згадайте, як ми здаємо весь час аналізи на холестерин, звичайно, да? І підвищений призначаються препарати, які знижують статини. Так ось, підвищений холестерин – це руйнація судин. А судини руйнує хламідії разом з вірусами.
Угу.
І дуже мало пацієнтів, у яких генетично детерміновано, генетично є підвищений холестерин просто із-за обміну речовин. Тобто процентів 10.
Угу.
Основна маса – це пацієнти, у яких ушкодження за счет хламідіозу. І наростають, виходить, розрихляється, ото, що я ж кажу, от подивіться, як птички, яких у них вавка, оце просто як на деревах, оце таке нарости.
Угу.
Отаке робить вона з судинами. І судини вже починаються робитися дуже шершаві. На них налипають формені елементи крові, якісь проблеми обміну речовин, важно, що як у нас іде і цукор може накидатись, що завгодно, камінці різні.
Угу.
І у нас утворюється атеросклеротична бляшка.
І все.
І все.
А всередині холестерин, який складує все.
Так, мільйон питань маю, але хочу спершу нагадати нашим слухачам, що, будь ласка, дбайте про своє здоров'я, стежте за своїм здоров'ям. Як бачимо, і от сьогоднішня програма яскравий приклад. Ми навіть можемо не здогадуватись про те, що всередині в нас є інфекції, які вже руйнують наше здоров'я. Будь ласка, звертайтеся до мережі клінік інтегративної медицини за діагностикою. Лютеранська 16 і Мостицька 9. Це дві адреси, дві клініки, які працюють у Києві. Всі, хто сьогодні до 18 і завтра до 18 години запишеться на діагностику, отримає 50% на комплексне обстеження організму. 073 503 40 30 – це телефон. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Тетяно Борисівно, ви говорили, наводили приклад, що коли у жінки був артрит в суглобах, це не діагностувалося по аналізу крові.
Да.
Коли був хламідіоз в суглобах, не діагностувалося по аналізу крові. Взагалі, як діагностується хламідія?
Ну, діагностується.
Ну, наскільки складно?
Я просто мала враження, що немає гострофазових показників, тобто не підвищується СОЕ, не підвищуються лейкоцити. Гострофазові показники, які показують, що це артрит звичайний, це показники, які це ЦРБ, це реактивний білок, і дуже багато, і антитіл. Тобто і
Ну, це зрозуміло. Я так само про інше запитувала. Якщо, наприклад, хламідія поки не вражає суглоби, а вражає судини, як це виявити?
судини ви не знайдете так зовсім, це просто підрезюмувати, коли ви побачили на доплерографії судини змінені, то можливість є хламідії.
От.
Хламідії перевіряються десь такий звичайний метод, це ПЦР, робиться соскоб слизової оболонки. Якщо її дуже багато, ну якщо вона тут була колись давно і вже немає великої кількості, можна не знайти. Можна зробити аналізи на антитіла, рівень підвищення, це теж робиться в лабораторіях. Ну, саме чутливий метод – це знову ми робимо на нашому приборі частотно-резонансний, який має рівень доказовості до 95%.
Угу. Угу.
Підтверджений Мінздравом, у нас дуже прибор, ми в той раз розказували про нього, і ми діагностуємо хламідії. Ну, саме головне, крім того, що ми діагностуємо, ми можемо їх лікувати.
Лікувати.
До звичайний метод лікування призначаються антибіотики. Я не буду казати навіть назву. Ну, в стадії, коли ще велика кількість цього бактерії, вірус, так би сказала, через рисочку, коли вона в активній стадії. А коли вона заходить в клітину, коли вона вже в суглобах, в судинах, і вона продовжує руйнувати організм, неможливо це зробити. Методом частотно-резонансної можна лікувати, і у нас є фітопрепарати, які заходять в клітину і руйнують цю хламідію. То для нас це не проблема, питання часу.
Угу.
І в залежності від того, як погіршується стан людини. Ну, дуже багато пацієнтів, я теж кажу про судини, З гіпертонічною захворюванням, які завжди пили дуже багато препаратів і все рівно отримували гіпертонічні кризи, поступово сходять з великої кількості препаратів, деякі зовсім убирають. Боже, я говорю, я не п'ю вже. От жіночка була місяць, приймала препарати, вже приходить мені, каже, я вже не п'ю ввечері, бо мені дуже низький тиск уже, мені погано даже.
Угу.
Я говорю, потихеньку беремо і зверху, тому що що таке судини? Вони по всьому організму.
Угу.
А гіпертонія – це захворювання судин. І нирок теж. І нирки теж руйнуються під дією хламідії. І не обов'язково хламідії трахоматіс.
Нырка сосуда.
Угу.
Анатолій щось хотіла?
Да. Не, это просто нирка — это один из наиболее сосудонаполненных органов нашего, судинонаполненных органов нашего организму. Потому если коли руйнуються судини, виникнуть проблемы могут в любом органе.
Це правда. Скажіть мені, будь ласочка, а ви сказали, що треба час. Наскільки довге лікування хламідіозу?
Ну, все в залежності від наскільки ушкоджені органи. Буває, тільки знаходимо в носоглотці і десь в сечових ходах. То це буває, ну, місяць-два і все уходить. Це частіше всього діти і молоді люди.
Угу.
А коли вже приходить вже середнього віку, там вже є і погіршення, і вже і суглобів, і є стегно таке вже змінено, буває вже навіть загинуло стегно, і бувають люди вже там роблять операції, розумієте, да?
Угу.
То ми вже кажемо, ну там вже ми нічого не зробимо, давайте хоч попробуємо лікувати інше, тому що там уже руйнування йде.
Угу. Угу.
Ще додається ж обмін речовини, і хламідії руйнують, ще раз кажу, про всі судини, судини печінки, печінка не дуже правильно працює, обмін речовин не такий є потрібен. І дуже важливо, що для суглобів кількість сечової кислоти. І дуже часто ставиться діагноз, побачили підвищена сечова кислота, все, подагра. І лікується
Подагра.
Угу.
подагра.
Лікується.
Потім люди ходять на операцію, знімають суглоб. Розумієте, це завжди теж в системі. Якщо не багато інфекцій, то непогано. Якщо це місцево десь, то швидше. 2-3 місяці і все, процес уходить.
Угу.
Поступово. Саме головне – це нешкідливе лікування. Ми дивимося дози, поступово допомагаємо убрати всі інші інфекції, тому що це
Не токсично.
Угу.
стане знову ж імунодефіциту, я сказала. Кількість і швидкість розмноження хламідіозу буде залежати від загальної стані організму по імунному стату.
Угу.
Якщо організм здоровий, він швидко працює.
Якщо ми вилікували, це ж зважаючи, що те, що мене налякало, стільки шляхів поширення, це ж не означає, що людина вже може не боятися хламідіозу.
Угу.
На жаль, не існує імунітету від хламідіозної інфекції. Немає вакцини, это плохие новости.
Угу.
Как в том анекдоте медицинском.
<laughs>
Есть плохие, есть гарні новини. Немає імунітету, немає вакцин. І повторне зараження Всегда. То есть, поэтому, почему?
Дуже можливо.
Ну, мы же свой автомобиль каждые 10 тысяч километров ведем на СТО, говорим, какая же это же машина. Так то же самое надо с людинным организмом. Раз в квартал, ну хотя бы раз в півроку, прийти один час потратить, чтобы тебя посмотрели, в том случае, если была предыстория там с хламидийной инфекцией, провериться и сделать все. На глистные инвазии, на хламидиозную инфекцию, на вирусные инфекции. Те же ДНК-вирусы, вот мы говорили, они тоже не манифестируют. Хламидия в самом начале не манифестирует. Як правило, ну какой-то в роли типа ОРВИ, что-то ОРЗ пройдет, какое-то респираторное захворювання, кажется, да, там все, само пошло, грипп был.
Угу.
Это не грипп, это хламидия могла быть. Но дальше она села, и дальше будет свою черную справу робить. А тому потрібно раз в півроку прийдіть, прослідуйте себя, дитин. Вот я, как говорил с Настей дитина, это же у батьків, якщо б батьки слідкували за собою, а коли люди намірюються дитину завести, беременеть, ну проверьте все, зробіть, відповідально отнеситесь, бо саме велике покарання для людини – це хворі діти.
Хворе. Це правда. Ну і правильно ж я розумію, що якщо хтось один із членів родини отримує, то хворіють всі.
Угу.
Ну, там зависит от стану.
Ну, не завжди.
У нас колись был как-то на диагностике семейная пара. Мы там на экспрессе смотрим, вроде показывает хламидию. А вегатестом не проверяют. Это, как правило, такое, когда человек в контакте с кем-то, у кого есть хламидия. А потом жінка приходит, там завал, что называется, хламидия.
Угу.
А мне это говорит, так, жінка с хламидией, все. А у него иммунитет тримал.
Тримав?
Тримал. Хотя вот это, ну это вот до поры до времени, пока где-то в силу каких-то обставин не снизится иммунный статус, и тогда он получит по полной программе.
Хотіла би доповнити трошки Анатолія Васильовичу по поводу, що до сроків ви казали, да? Ніколи не треба отчаюватися в залежності від віку. Приходять пацієнти і в 70, і 80 років. І, ну, завжди у них вже проблеми з суглобами, особливо болять пальці. Я бабуся мене приходила такі скорченими пальцями, я навіть не можу ножом порізати хліб, я його відламлюю, кусаю. Це бабуся старенька, і знайдений був активний хламідіоз псітаці, то, що ми казали, від курочок.
Угу.
І почалось лікування. Ну, ви знаєте, бабусі оці старенькі, вони вже навіть не дуже загружені і паразитами, і вірусами, мабуть, їх ніхто не бере. І вийшло, що ми майже з першого дня ми почали займатися цим процесом. Так, ви знаєте, через 3 неділі вона прийшла і показує, що вона шевелить пальчиком. Я вже ріжу ніж, я вже ріжу м'якенькі предмети. Ви представляєте, як це швидко пішло, якщо убирається. Якщо потрібно, ми там призначаємо різні ще проблеми, але не токсичні. Ну, дуже рідко призначаються антибіотики. Дуже рідко, тому що вони дуже токсичні. І можуть бути ще зараження, два слова хочу сказати, батькам, які після своїх ночних любовних утех, як кажуть, щоб дітки не приходили з голою попкою їм до кроватки.
И не дают эффекта.
Бо коли я працювала теж в лікарні в дитячій, у нас дуже багато підтверджено лабораторно було хламідіозних пілонефритів у дівчат.
Ого.
5-6 років. Зрозуміли, відкіля він, як Анатолій Васильович казав. І це ми змогли виясняти, коли появилась лабораторія.
Дякую вам дуже. Швиденько нагадаю, будь ласка, звертайтеся до клініки, до фахівців мережі клінік інтегративної медицини «СмартМед», Лютеранська 16, це метро Хрещатик, або Мостицька 9, це житловий масив Виноградар. Там розташовуються клініки, де є і свої способи діагностування хламідіозу, а головне лікування. І це лікування не токсичне. Всі, хто сьогодні зателефонує і завтра до 18 години і запишуться на діагностику, отримують ще 50% знижки на комплекс обстеження. 073 503 40 30 – це наш телефон. Це телефон, за яким треба записуватися. Я швиденько нагадаю, що сьогодні спілкувалися із Анатолієм Доровських, директором мережі клінік інтегративної медицини «СмартМед», професором, доктором технічних наук, лікарем-реабілітологом та терапевтом, а також Тетяною Ламаш, лікарем вищої категорії, педіатром, гематологом і лікарем народної медицини. Дякую вам величезне. Дякую всім, хто дивився і слухав.
Гарного дня і здоров'я.
До побачення.
Всім здоров'я!
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі "Лікар знає".